Актор театру та кіно Кирило Дицевич полюбився глядачам не лише на батьківщині в Білорусі, а й в Україні та Росії. Нині він живе у Москві і вже влаштував своє особисте життя. Він одружився і навіть став батьком. Де Дицевич встиг знятися та зіграти? Чому розлучився з Настасією Самбурською? І хто вона, його нинішня дружина, ви дізнаєтесь в цьому відео. Кирило запам'ятався глядачам ролями в таких картинах, як «Тому що кохаю», «Кохання без правил», «Хороший хлопець», «Під знаком місяця», «Заборонене кохання», «Велика гра», «На краю», «Шукаю тебе», «Той, хто не спить», «Подаруй мені щастя» та іншими. У 2015 році на зйомках серіалу «Заради кохання я все зможу» Дицевич познайомився з актрисою Христиною Казинською. Вони почали спілкуватися, а шанувальники запідозрили між ними роман, але стосунки не підтвердились, приписували актору love story із українською співачкою Тіною Кароль. Вони часто виходили разом у світ. Чи це було більше, ніж дружба? Історія замовчує. Влітку 2017 року стало відомо про стосунки Дицевича з актрисою Настасією Самборською. Вони прозустрічалися кілька місяців і восени уже зіграли весілля. Тільки їхній шлюб виявився недовговічним, і наступного року вони розлучилися. Актриса обмовилася, що причиною розриву стала неадекватна поведінка її обранця. У жовтій пресі інші припущення, нібито свекруха Самборської дала інтерв'ю, не порадившись із сім'єю сина. Це обурило Настасію. Стосунки зіпсувалися. Кирило пішов із дому і вже не поєднався з дружиною. За словами Самборської, її обранець приховував свою натуру, а в сімейному житті виявився справжнім тираном. Відразу після весілля він став поводитися агресивно по відношенню до дружини. В результаті Настасія не стала терпіти таке ставлення і подала на розлучення. У 2022 році Дицевич одружився з акторкою Христиною Вайнас. Весілля було таємницею. Як познайомилися, зірки теж приховують. Натомість про щасливу подію в сім'ї вони не стали робити секрету. У січні 2023 року вони оголосили про народження сина Марселя. Проте вже у вересні того ж року публіці стали відомі лякаючі деталі з життя родини Дицевича. Його друга половинка подала на розлучення і розповіла, що змусило її зробити такий крок. Виявилося, що жінці, як і її попередниці, теж довелося зіткнутися із жорстокістю, зрадою та домашнім насильством. За словами Вайнас, Кирило почав застосовувати до неї фізичну силу коли вона вже носила під серцем його дитину. Він відчув владу над другою дружиною і знав, що вона нікуди від нього не дінеться. Після того, як спадкоємець з'явився на світ, ситуація не тільки не покращила, але ще більше ускладнилася. Актор продовжував заводити стосунки з іншими дівчатами, а законну дружину не раз виганяв із дому разом із маленькою дитиною на руках. Актриса зазначає, що після розлучення колишній чоловік не бере участі в житті Марселя і не цікавиться його успіхами, як і інші родичі по його лінії. Зараз Дицевич продовжує зніматися у кіно і серіалах в Білорусі та РФ. А вам подобається цей актор? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.